Всім привіт! Сьогодні я читаю зі сценарія, бо це відео, як я роблю відео. Зазвичай я не пишу сценарій, але сьогодні я постараюсь для вас. Не бачу сенсу більше затягувати початок, тому поїхали. Для початку я роблю пару кадрів. Іноді я можу додати щось у поліш, але не цього разу. Далі я йду монтувати, озвучувати відео. Зазвичай це займає багато часу. Коли я дороблюю відео, я йду у поліш і ібіс, щоб зробити обкладинку. Ну а потім я, звісно, виставляю відео, тому що мені там більше робити нічого. Ось так я роблю відео. Ну а на цьому все. Всім па-па. Лайк.